У російському консульстві у Львові голосували з душею. Для виборців чай з самовара і бублики.
Больше сюда приходят, нежели туда. С электрического чайника меньше пьют.
За півдня виборці випили три відра чаю.
Очень приятно нам будет попить чаю из тульского самовара.
Виборців із Санкт-Петербурга самоваром не здивували. Кажуть, до волевиявлення з чаєм вже звикли.
Это проводится всегда в школах, как правило, поэтому в школах всегда работают столовые, где э, жарят, пекут пирожки. Вот, и избиратели всегда с удовольствием пьют тоже чай, кофе с блинами, с пирожками. Так что это уже традиция под музыку пить чай с пирожками.
На території восьми областей Західної України проживає вісім тисяч російських громадян. На вибори прийшло майже дев'ять відсотків. Це, кажуть російські дипломати, втричі більше, аніж було на виборах до Держдуми.
У человека, у гражданина России возникло ощущение, и это читается, возникло ощущение, что если я не проголосую, то я уже буду вне процессов, которые будут после выборов. И во всем, что будет происходить, я буду виноватить только самого себя.
Настрої виборців в Україні мало чим відрізняються від тих, що у Росії. На дільниці у Львові переміг Владімір Путін, отримав шістдесят п'ять відсотків голосів.
Не секрет, за кого я голосовала, за Путина. Естественно, мой <laughs> голос, он там в море утонет. Но я не вижу просто более сильного на данный момент лидера. Есть э, хорошие кандидаты, но я думаю, что не пройдут они. Это будет э, потерянный голос просто.
Російські громадяни, які живуть у Львові, вважають своїм обов'язком обрати президента для батьківщини.
Треба йти, тому що пенсія йде з Росії, я не заінтересований, щоб там був, пробачте, бардак на п'ять-десять років. І не хочу, щоб перед екранами телевізорів ті молоді політологи лялякали язиком.
Аби в Західній Україні проголосувало якомога більше російських громадян, влаштували три виїзних голосування в Рівному, Трускавці і Буковелі. Лише в останньому щозими відпочиває дві тисячі росіян. Христина Стець, Роман Миленький. Головні новини Львова.